Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, мої найдорожчі! В українських сім'ях під час різдвяних свят і день не обходиться без пишних застіль. Це виснажує наш організм, тому намагайтесь снідати легкими стравами. Та якщо вже з самісінького ранку до вас завітали гості, здивуйте їх яскравим та ситним салатом, рецепт якого на нашу електронну скриньку надіслала Віра Сасник зі Самбора. Він називається «Будапешт». Отож нам потрібно варене м'яско, яке ми придбали у магазині «Родинна ковбаска», помідори, болгарський перець, консервована кукурудза, лимон, зелена цибуля, часник, а також оливкова олія, сіль та перець. Нарізаємо усі інгредієнти невеличкими квадратиками такого розміру, як кукурудза. Секрет цього салату саме у дрібно порізаних складниках. Відтак, коли ми його перемішаємо, він буде схожий на кольорову мозаїку. Так пише пані Віра. Порізаний помідор не відразу викидаємо в салат, а на ситце, аби він стік і не дав нашому салату стати водянистим. Нарізаємо м'яско від родинної ковбаски. До речі, не забувайте надсилати рецепти своїх улюблених страв нам на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на екрані. А також можете приносити їх у магазин родинної ковбаски, що на Героїв УПА тридцять вісім та Городоцькій п'ятдесят п'ять. Там розташовані скриньки, у які ви можете кинути свої рецепти, а згодом найоригінальніші з них отримають смачні подарунки від спонсора. Перемішуємо наш салат спеціальними ложками з магазину «Еспроф» та готуватимемо заправку до нього. До оливкової олії видавлюємо пів зубця часнику. Чому так мало? Тому що нам не потрібно, аби він перебивав смак салату, а лише надавав йому тонкого аромату. І додаємо лимонний сік. Солимо та перчимо.
Заправляємо салат та перемішуємо. Він яскравий та насичений, я думаю, вашим гостям він обов'язково сподобається. Яскравий та казковий, як і сам Будапешт. Ваші гості будуть задоволені. Смачного!
Сніданок з іскрою.
З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, двісті сорок два. А смачними наші сніданки робить родина Ковбаска.